Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, і сьогодні ми будемо спілкуватися на тему національної ідеї в Україні. Що таке національна ідея? Хто і за яких умов її має сформувати? І чи є вона в Україні? Гість нашої сьогоднішньої студії Олексій Толкачов, громадський діяч, письменник, автор книги «Омріяна Україна». Доброго дня!
Доброго дня.
Ми часто чуємо з вуст політиків, громадських діячів наступні два слова: національна ідея. Що це таке і звідки взагалі взялося оце поняття?
Знаєте, ніхто не бачив, не чув, але всі відчувають, що саме цього і не вистачає національної ідеї. А це ідея, яка має згуртовувати суспільство і мобілізовувати його пасіонарний потенціал для досягнення якихось перспективних цілей. От, власне, спрямування національної ідеї, воно має бути в майбутньому. Це те, чого ми хочемо досягти, це той стан, як ми хочемо себе відчувати в результаті певних дій. А американська мрія – це відчуття свободи, задоволеності потреб. Власне, за цим їхали люди в Сполучені Штати Америки. Ну, у нас всі чули дзвін, не знали, де він, а почали конструювати національну ідею, але її, на жаль, постійно конструювали в ретроформах. Зверталися до козацтва, шаровари, чуприни, оселедці. Ця ідея, виявлялась, вона нікого не згуртовує, вона є певним таким рудиментом, національним спадком, але ж вона має мобілізувати потенціал і рухати суспільство. Куди рухатись? Знову голитися під оселедці?
І одягати шаровари.
Одягати шаровари. Потім була спроба пов'язати нашу національну ідею знову-таки з ретроформами. Трипілля, а що там ще? Перемога українського війська в битві при Синіх водах, навіть таке було. Були спроби сформулювати національну ідею в теперішньому часі, що Україна – це хліборобська держава. Окей, хліборобська. Прапор нам в руки, і що з того? Куди ми рухаємось? Ми будемо так далі сто років підряд вирощувати зерно і продавати в той час, коли всі інші космічні кораблі запускають? Ем...
А ми будемо на ідеях В'ячеслава Казимировича Липинського жити.
От приблизно десь так. Була взагалі грандіозна пропозиція, що нам не потрібно придумувати національну ідею, бо вона вже сформульована в Конституції. І вона звучить так, що Україна – це демократична, соціальна, суверенна, соборна держава, все сіли, державність здобули, задоволені медитуємо, як козак Мамай під деревом. Нам насправді, а це результати моїх таких осмислень, необхідно сконструювати національну ідею, яка буде по суті по своїй національною мрією. Це буде ідея, яка буде лежати в п'ятдесяти, в ста роках від теперішнього часу, можливо, в декілька століттях навіть. І обов'язково національна ідея повинна не просто констатувати той стан, в якому ми зараз знаходимося, вона повинна бути викликом. Викликом самим собі, викликом всьому навколишньому світі, вона має бути амбітною.
А як порівняння, знаєте, я часто наводив такий приклад. От людина просинається вранці і розуміє, що треба робити зарядку вранці. Але вона дуже не хоче, їй хочеться спати, ще полежати, немає мотивації. Уявіть ту ж саму людину, якщо вона мріє стати спортсменом і отримати медаль. Її буде постійно рухати, змушувати контролювати власну їжу, просинатися вчасно, тренуватися, якась надідея стати чемпіоном, самореалізуватися. Це є мрія індивідуальна. Така ж сама мрія повинна бути на рівні всієї нації, на рівні всієї країни.
Про що, на вашу думку, зараз мріють українці?
А надзвичайно приземлені мрії, я писав про це багато років, чому я власне книжку написав «Українці розучилися мріяти». Я не сумніваюся, що ми взагалі колись вміли мріяти, бо, знаєте, така позиція, що ми є мирна, хліборобна нація, ми ніколи нікого не завойовували, це надзвичайно погано, бо це свідчить про нашу життєву пасивність на світовій арені. Ми маємо бути активними, амбітними, і ми маємо теж здійснювати певну експансію. Не територіальну, інтелектуальну, культурну, світоглядну, якусь технологічну, космічну, бодай хоч якусь. Ми маємо виходити за межі нашої зони комфорту, де ми лежимо на дивані, жаліємося на голодомор, проїдаємо закордонні кредити і ні чорта не робимо. От, власне, зараз є вже люди, які мріють амбітно, стратегічно і починають лунати мрії про геополітичне лідерство України, про цивілізаційне лідерство України. Але переважна більшість на сьогодні мріють або про виживання, про гроші, або мріють про мир. І останнім часом у зв'язку з війною на Сході мрія про мир, вона стала надзвичайно популярною. Головне, щоб мир був в країні. Я розумію потреби людей, але водночас і критикую таку мрію, нещадно критикую, бо мир у нас був як мінімум двадцять три роки в Україні. Як ми реалізували цю можливість? Ми розвалили остаточно дороги, промисловість, економіку, розпиляли заводи на металобрухт і, по суті, залишилися біля розбитого корита. Якщо зараз наша мрія людей і мир знову прийдуть в Україну, що далі? Як люди використають цю можливість? Вони просто знову будуть сидіти, дивитися телесеріали, чи вони будуть досягати чогось величного і потужного? Тому мріяти треба не просто про вирішення власних проблем, а про щось значно потужніше і масштабніше. От, власне, мрія про мир – це, знаєте, як мрія хворої людини одужати. Але значно легше буде відбуватися одужання, якщо людина буде мріяти не просто про відсутність хвороби, а про мандрівку до океану. У неї буде стимул одужати.
Перший президент України Леонід Кравчук сказав, нашою спільною національною ідеєю має бути демократія і багате життя.
А от ви говорите про те, що українцям повинна, ну, українцям при, е, повинна бути якась мрія, і національна ідея її складовою повинна бути мрія.
Угу.
Тож, якщо сформулювати національну ідею відповідно, ну, до бачення Олексія Толкачова, то якою повинна бути ця мрія? Прагнення до чого? До комфортного життя. Це повинно бути прагнення до взагалі миру в Україні. Це повинно бути прагнення до повернення своїх власних територій, зокрема Криму і Донбасу. Якщо сформулювати її більш чітко.
Я б сказав ще амбітніше. Це мрія про, ні, ймовірно, так, можливо, навіть відтворити Київську Русь.
Повернути Кубань?
А коли я ще в школі навчався, мені було надзвичайно тісно в тих межах України, і я мріяв справді про відтворення такої величезної наддержави Київської Русі. Але і сьогодні я розумію, що для а, відтворення приблизно в тих самих територіях неможливо завоювати сусідні території, їх неможливо буде економічно підкорити. Я постійно намагався зрозуміти, за рахунок чого Україна може стати магнітом і точкою концентрації ближніх народів, країн. І я вбачаю, що це саме певні світоглядні інновації, світоглядно-організаційні. Ми навряд чи зможемо зайняти лідерські позиції вже в космічній галузі, в технологічній, в інформаційно-технічній. Ну, навряд чи ми будемо чавуну виплавляти більше, ніж це робить Китай.
Хоча в космічному у нас і були свого часу.
Космічні у нас були дуже багато чого втрачено, і ми вже відстали. Але ми можемо заскочити одразу в наступну формацію. Зараз говорять про четверту індустріальну революцію. Ми можемо конструювати вже світ п'ятої революції. Знаєте, ми не навчилися робити якісні компакт-диски. Окей, хтось їх вмів в Сполучених Штатах робити, але компакт-диски більше вже нікому не потрібні. Вже говорять люди про нові інновації. Ми можемо не намагатися до, е, наздогнати Захід, а конструювати вже світ майбутнього. І от стосовно світу майбутнього, тут ми м, стоїмо біля такої розвилочки, там, де людство піде двома можливими шляхами. Або це технократичний шлях, там, де нас, зрештою, під'єднають до штучного інтелекту, ми просто будемо біологічним додатком до інтернету, все буде підключено до інтернету, пральні машинки, тостери і людські мізки. Або ми підемо іншим шляхом – повернення до людини, до розкриття її потенціалу, духовних здібностей і вже перетворити саму людину на богоподібну істоту. Не створювати для неї безліч технократичних, технологічних е, додатків, а все-таки зробити акцент на розкритті здібностей людини. І от тут Україна може піти іншим шляхом, ніж іде весь світ, і запропонувати взагалі світ майбутнього, який прийде на зміну тоді, коли технократичний світ буде зазнавати чергової кризи. Або тоді у нас іншого шляху немає, треба просто намагатися наздогнати технологічно західний світ. І тут ми будемо постійно робити копію, копії, ми будемо постійно від них відставати. Так от, мрія України – це стати цивілізаційним лідером на основі творення нових цінностей, нового світогляду і нових моделей організації суспільства.
Зовсім нова система освіти, зовсім нова якість людини, зовсім нова система охорони здоров'я, нова організація держави. Створити те, чого ще не було. І це буде орієнтир на двадцять друге — двадцять третє століття.
Скажіть, будь ласка, а хто повинен, на вашу думку, бути своєрідною рушійною силою у формуванні і визначенні національної ідеї? Просто, ну, на мій погляд, вийти, наприклад, на якусь трибуну, там, чи то з Верховної Ради, чи навіть е, десь в Палаці України сказати, наша національна ідея така-та, така-та.
Угу.
Таким чином повинна формуватися національна ідея?
Ні, національна ідея повинна захоплювати серця людей. Розумієте, от Кучма сказав, зараз повернуся, да, покритикую, дуже люблю е, Кучму критикувати, що національна ідея – це демократія і добробут. Демократія – це...
Кравчук сказав.
А, Кравчук, перепрошую, да, Кравчук сказав, а, Кучма сказав, що покажіть мені, яку країну будувати, я буду її будувати. Тобто у нього, як у президента, взагалі не було жодного бачення, якою має бути Україна.
Ну, було Україна не Росія.
Україна не Росія. Тобто, бачите, Україна не Росія – це протиставлення, будівництво країни на заперечення якоїсь моделі. Це неконструктивно. Демократія як національна ідея – це повна маячня. Тому що демократія не, не більше, ніж просто інструмент гармонійної організації взаємодії між державою і суспільством. Ми не можемо, розуміти, виделку зробити нашою національною ідеєю і метою нашого життя, тому що за допомогою виделки ми просто їмо. А стосовно добробуту, це абсолютно споживацька мотивація, яка, на жаль, не об'єднує людей. І от ми якраз потрапили в пастку споживацьких мотивів, коли кожен намагається спожити більше, заробити більше, у кожного в голові бабло і власне виживання ціною інтересів ближніх, суспільства, всієї країни. Та мені пофіг на заводи, я їх зараз розпиляю, продам, у мене буде добробут, я свою національну ідею реалізую за концепцією Кравчука. Ну і, власне, всі ж і президенти, і депутати так і пиляли країну. Зрештою, власну мрію про добробут вони реалізують. А ви запитували,
Про мрію.
да, хто, хто має формувати мрію?
Так.
Знаєте, в кожному суспільстві є десь відсотків десять мрійників. Це люди, яких не задовольняє теперішні рамки, і вони намагаються конструювати стратегічні певні образи, фантасти. Зрештою, ці образи стають концентратором зусиль для виходу за межі теперішнього. І от мені здається, ці мрійники є рушійною силою. Зараз ми плануємо, наприклад, поїхати по Україні з революцією світогляду, з таким всеукраїнським туром, щоб знайти людей, які мислять стратегічно. Що відбувається далі? Ця національна мрія, вона не повинна конструюватися у вигляді законів, якихось декретів, декретів парламентських, бо всі наші проекти, стратегії – це раціональні конструкції. Тобто це певні конструкції, які взаємодіють з нашим мозком. Мозок ніколи не мотивує людину чогось досягати.
А мотиватором для досягнення є почуття, які народжуються в серці. Таким чином, ми маємо мріяти не просто про, а, знаєте, транспортний засіб, який споживає п'ять літрів бензину. Ми мусимо мріяти про якийсь яскравий образ автомобіля, з яким у нас пов'язані певні яскраві почуття. Чому, власне, реклама і маркетинг, він працює не з раціональним переконанням людини, а дуже часто працює з емоціями, він продає емоції. Так, власне, і національна ідея, вона має існувати на рівні емоцій, на рівні серця, на рівні відчуттів. Тому всі ті проекти, які створювалися для розробки стратегії національного розвитку на триста сторінок, вони, вибачте, нікому не потрібні. Бо ніхто їх, по-перше, не буде читати, а по-друге, навіть якщо і прочитає, в серці нічого не запалає.
У той час, коли в Україні ще продовжуються дискусії щодо національної ідеї, іноземці пропонують свої концепти бачення національної ідеї. І один із відомих сучасних ізраїльських філософів, Полонський, сказав, що новою національною ідеєю для України могло би стати європейське православ'я, а Україна стала би берегиною православ'я для всього світу і стала би своєрідним його модернізатором. Наскільки, на вашу думку, національна ідея України повинна переплітатися з релігією, враховуючи також і історичні традиції і те, що українці є все ж таки такими набожними людьми?
Набожність українців – це добре, бо це все-таки є певний морально-етичний стимул, який стримує. Хоча я побачив зараз у стосунках українців з Богом а, хабарництво. Люди призвичаїлися а, грішити і думають, що посвятивши пасочку і поставивши свічечку, можна дати хабаря Богу і отримати прощення гріхів. А що мені не подобається в такій ідеї? Тому що ми знову тримаємося за моделі, за форми старого світу. А теперішнє православ'я знаходиться в надзвичайно глибокій кризі. Теперішні релігії знаходяться в надзвичайно глибокій кризі, тому що вони вже не відповідають духовно-етичним потребам сучасної людини. Я навіть не говорю про людину майбутнього. Якщо ми хочемо стати лідерами, ми маємо орієнтуватися на створення людини майбутнього і тоді вже думати, яким чином ми маємо забезпечити для людини майбутнього її морально-етичні потреби. Можливо, це буде взагалі агні-йога. Можливо, це буде а, нове православ'я реформоване, в якому вже буде значно більше відповідних часу речей, ідеологем і, знаєте, можливо, нового осмислення вчення Христа. Бо від вчення Христа в православ'ї залишилося достатньо мало, в тому масовому православ'ї, яке продається в наших позолочених церквах. Тому у мене великі сумніви стосовно такої а, національної ідеї, що вона спрацює в Україні. Знову ж таки, повернуся. Національна ідея має лежати в майбутньому. Шарль де Голль після Другої світової війни у Франції казав, що ми маємо запропонувати молоді фантастичні надмірні цілі, бо саме такі цілі зможуть змобілізувати пасіонарний потенціал суспільства.
Чому Україна на двадцять п'ятому році своєї незалежності ще не сформулювала національної ідеї? І як тут бути, враховуючи те, що наша країна все ж таки поділена на два табори? Одна частина України підтримує прозахідний напрям, інша підтримує більш напрям у сторону Росії. Як тут бути, враховуючи те, що для дійсно однієї частини України другим гімном є Червона рута, а для іншої частини України гімном другим, ну, після «Ще не вмерла Україна», вийшов в степь Донецьку парень молодой. Як тут бути?
Якраз я думав про те, що об'єднати абсолютно різні табори можна спільним баченням майбутнього мрією. Пам'ятаєте, в дванадцяти стільцях, коли Остап Бендер приїхав в Васюки, почав розповідати про Нью Васюки величезний шах, шаховий турнір. Проблема в тому, що ті люди, які зустріли Остапа Бендера, вони ще вчора били одне одному пику на підпитку за те, хто у кого грушу відібрав на межі. Але коли з'являється надмірна мета, ось ці конфлікти, в тому числі культурні, вони забуваються. Великими цілями можна об'єднати не лише дві частини одного народу, можна різні навіть народи об'єднувати. А мені ще здавалося, що будівництво нової країни повинно ґрунтуватися на нових цінностях. І, власне, у своїй книзі «Омріяна Україна» я писав про те, що домінуючою цінністю, яка розкриє і можливості суспільства, і можливості кожної людини, буде любов. Це творення того простору гармонії. Знаєте, коли я з любов'ю дивлюся на східняків, я починаю їх розуміти, чому вони співають зовсім інші пісні, чому вони ностальгують за Радянським Союзом. Коли я дивлюся на західняків, починаю їх розуміти. Я розумію, що в любові ми починаємо цінувати різноманіття, бо в різноманітті ми є значно багатшими. Колись зустрічався півтора роки з дівчиною, росіянкою з Вологди, і вона, цікавлячись українською культурою, казала, що ми є надзвичайно багатими, бо у нас є доступи до російської літератури, до української. Тобто у нас вдвічі більше літератури, ніж в Росії, у нас вдвічі більше естради, у нас вдвічі більше культурних певних продуктів і зв'язків. Вона каже, ви надзвичайно багаті в Україні, тому що у вас якраз є така подвійність і культур, і мов, і навіть світоглядів. А як об'єднати? Я думав, що робити зі Сходом, бо я сам є з Харкова, зрозумів, що, власне, у багатьох східняків є ностальгія по величному проекту. Радянський Союз – це був величний проект, і кожна людина, включаючись в цей проект, вона розуміла своє призначення – добувати вугілля на благо великої батьківщини, працювати на заводах заради якихось, виконувати п'ятирічки.
Виконувати п'ятирічки.
І тут їм цю велику мету прибрали і замінили «ще не вмерла Україна». Та що за маячня? І вони емоційно, звісно, обирають Росію, бо Росія декларує велич, потугу і могутність. Якраз те, чого не вистачає цим людям. Тому замість того, щоб забороняти, наприклад, радянську добу, я пропонував би нашим патріотам-націоналістам повчитися в радянській добі, принаймні на тому, які потужні символи створювала Росія, радянська доба.
А як ці символи перепліталися в архітектурі, яким чином ці символи теж були інструментом мобілізації пасіонарного потенціалу. Бо, знаєте, калина, що похилилася, вона нікого ні до чого не змобілізує.
Але серп і молот також, серп і молот також був недовговічним, всього сімдесят років.
Ви знаєте, в теперішніх умовах сімдесят років це достатньо, це достатньо. Це достатньо багато, і прорахувалися з тим, що комуністична ідеологія замахнулася на моделі суспільства футуристичні, а рівень світогляду людей був абсолютно не готовий для таких моделей. Тому, звісно, відбулося, як у Оруелла в Animal Farm, коли хтось жирує, а всі інші запрягаються і пашуть аж до смерті.
Ті пісні запрягайте, хлопці.
Да, запрягайте, хлопці, та лягайте спочивати.
Почувати.
Працювати не треба, коні будуть працювати.
І знову ж таки, жодного слова про мрію. Дякую вам за цікаве інтерв'ю. Я будемо сподіватися, що Україна знайде свою національну ідею і можна своєрідним таким підсумком нашої розмови зробити таке гасло, що, дорогі друзі, мрійте амбітно. Сьогодні про національну ідею України ми говорили з Олексієм Толкачовим, громадським діячем, письменником. До нових зустрічей на Актив ТВ.